Друзяки, бажаю здоров'я українцям та хто нас підтримує. Нацепив плуг і виїхав у поле. Дивіться, я пройшов один раз. Земля дуже сира, дивіться, просто котлети, да? Пасочки, але не забиває. Фірма ТЕКРОН. Заходьте на канал Композит, по-моєму, композит.ua. Коротше, там щось з композит. Я оставлю посилання відео, під відео. Зараз трошки опускаю, бо отут щось не докида. Дивлюсь, набилося туди до краю, але ж нічого не залипає. ТЕКРОН, звісно, рулить. І, ну, коротше, воно так скользить. Я в процесі постараюся взяти телефон і відзняти. Отут нам пахать гектар. І ще є за ту посадочку ще метрів 4. Ну так тепер треба чистити. Бачите, який ліс. Не знаю, як це зробити. Ну що, трактор іде першою повишеною. Ну, такої нагрузки, скажу, що ну, немає, як було раніше. Побачу трошки далі. Але зараз мене все це устраює. Все, всім приємного перегляду, погнали. Так, ну що, ось і перша, як кажуть, жопа. Там я трошки пройшов. Зараз я буду далі знімати. Друзі, що хочу сказати. ТЕКРОН рулить, а цей плуг грьобаний недовірок, щоб вам руки поотсихали, хто це робить. Ну це просто, його невозможно просто настроїти. То він вискочив, то жопа б задралась. Воно, розумієте, тут все настільки все болтається, що тут у ньому весу тут 30 кг, бо я сам носив по двору. Ну бред повний, ну, господі, може, лихо сказав, що руки поцихали. Ну такого нельзя робити. Ну як це? Рама 60 на 60. Ну все таке детське, все таке, знаєш, як якийсь на мототрактор. Корпус, сам плуг коротесенький, розумієте? Надо, щоб ще цей плуг сантиметр на 20 далі був. Це що, опять перероблювати його? Ти що, чорті що, набиває. Ну що тут нема, тут листя. Вон з дерева листя пада, набило все. Не... Зараз я попробую переставити колесо назад. Хоча я думаю, що особо нічого не зміниться. Там в другому місці буде набивати. Ну побачимо. Ну це повний габздець. Куди не. Зараз ось дивіться, переставив на другий крюк, на другу дирку вище. Зараз жопу не піднімає, тяга по землі. Ну просто не плугай. Нема навіть слов.
Конечно, тикрончик руле вообще не залипа. Ні одне, ні друге. Оце тільки що набиває. Ну, набиває це конструкція плуга. Якщо вчора, як там, життя в селі, як воно є, знімав і показував, що у нього длина рами, ну да, там хай трьохкорпусний, метр 40. Ну тут, а якщо є метр 10, ну дуже, щось не, вообще не розумію, як. Вроде би так все подивишся і правильно, те заканчується, це починається. Ну він такий узенький, дивіться, даже я його переварив, але даже оце крепеж на навіску, воно даже, ну ще б тут би десь було сантиметрів 10 в сторону. Все зробив, бачите, болтається. Зараз переставлю колесо, ще побачу. Ну що це, з вилками бігать. Там більш-менш почав орати, що думаю, ну все. І ще не докидає, ну не то, що не докидав, розумієте, як він. Ну, я вже знімав про нього, що це недоплуг. Він якийсь, от знаєте, живе своєю життю. Тобто нема такого, як було раніше. Знаєте, були навіть ті прицепні плуги, хто там їх особо, там дві крутілки було, і воно пахало, і все було хорошо. Тут все вроде би і так, і сяк, і воно не ну, воно не робить. Не пойму, як ним пахати і як взагалі. Що було в отвали влупені бабки, що саме в нього десятка стоїть він оцей кончили, а цей плуг, недоплуг, недовірокс. Фух. Ще такі емоції просто переповняють. Тут пахати треба, перший день таке сонечко вийшло. Ще тут воно заросло, вже бачите, вже зеленіє. І тут, мабуть, не пирій, а просто отава від того, від пшениці. Тут пахати треба, тут це чорти батька, що паре мозг. Де все хорошо, де він іде нормально, і предплужники кидають, і все. Так така секунда, там раз крутнув, жопа впала, раз п'ять крутнув, жоп вискакує, плуг не доорює. Ну чорті що, ну господі. Ще один варіант, хіба що на другу раму його поставить оці корпуса. У мене є із того старого плуга. Ну ладно, емоції.
Фух, <laughs> друзяки. Короче, зразу вибачаю за свої емоції, але ж ви розумієте, що коли ти ждеш на яку? Ну, ждеш хороший результат, а воно тебе підводить, то понятно, що така ж і реакція наша. Так, що хочу сказати. Дуже хочу сказати великий плюс Текрону. Почему? Того, що я б на обичних плугах, та таке, де там спахав. Отут на гору, з того ярочка на гору, він перший повишено еле лізе. Глибина, не знаю, нема в мене рулет. Ні, рулетка є, юкала мене. Щас. Щас скажу, яка глибина. Тільки зразу кажу, не кажіть, що у мене там якийсь трактор шиферний пахає там. Ну, десь чесних. Так, де тут є? Не бачу. Ага. Чесних десь 15, може десь трошки глибше. 15, десь 16 сантиметрів. Мені більше не треба. Зараз покажу, дивіться, беру землю. Дивіться, коклетос. Що можу сказати по поводу Текрона? Ну, не знаю, я до сих пор не перестаю удивлятися, чого я цього не зробив раніше. Хто знає. Ще тут одна штука, я ще тут не кріпив. А знаєте чого? Того, що не знаю, бачите, воно відходить. Але я так зараз помічу і подивлюся, наскільки вони відходять при нагрузці. Ну, тобто, чи треба їх кріпити, чи ні. Бо може, знаєте як, коли ти сідаєш, воно так починає, бачите, відвертати його. У мене я взяв і болти, і шуруповерт, щоб, якщо що, просверлити і прижати. Але не знаю, поки не бачу такої потреби. Що по предплужникам? Роблять вони чи ні? Бачу, та й ви, мабуть, побачите на відео, що коли робить, коли ні. Якщо йде він, як би сказати, рівненько, то він робить. Якщо десь чуть вискочив, все. А так що хочу сказати, дивіться. Долото може жити і дивіться, бачите, не налипа.
Дуже я сам недовольний цим плугом. Бачите, тут під рамку ось набиває. Дивись. То дивишся, вроде би не хвата глибини. А мені тут глибина зараз треба сантиметрів 10. Чого? Того, що я це все буду перефрезеровувати. А чого буду перефрезеровувати? Того, що це перший недостаток конної сівалки. Бо вона по такому сіяти не буде. Її треба підготувати хорошо землю. Дивіться, я зараз спашу пашенку і потім подожду пару днів, якщо, звісно, не задощить. Сьогодні перший день погоди, тобто перший день сонечко. У нас як в Норвегії сонця не було. Да, я думаю, це по всій Україні таке. Так, і що? І буду фрезерувати, опять же, буду фрезерувати чуть-чуть, щоб лишь би порівняти, щоб сівалочка цими еркерами йшла якби по обробленій землі. Питався я по весні, по осінню оце вичистить метрів 2, то бачите, отсюда оцю бровку брати. Але ж прочистити цих 10 метрів і, ну, не хватило мене здоров'я і, коротше, еле весною отуди закинув їх у кущі. Ну, не знаю, як зараз така жизнь, як наші діди це робили, взагалі не розумію. Тут треба биче здоров'я, щоб оце все поубирати, але ж убирати треба. Воно може прийде до того, що ну, обставини нас заставлять убирати, бо топить нічим буде і так далі. І оце я вам вже казав, треба вирубувати метрів 5 чи 6 туди запахуватися. Ще такий був варіант взяти один корпус якогось такого, ну, здорового там ПЛН 335, один корпус, якось зробити рамку, щоб ним розпахати одним корпусом оте. Ну, опять думаю, отут у нас колись були такі вже, ну, раніше давно-давно, це не знаю, ще папа живий був, оце був його огород, оце був мій. Це взагалі був кума, а це ми ділили пополам. Ото був мій, а це був батька. Тоді кум мені віддав, він каже, воно мені не нужне. І тут вже росли такі самі ясенки, ну, тобто такі клинки. Клинки, ну, ясенок, дерево. І я еле-еле іноді навіть попадаються корні. Так це пройшло вже 10 років, як я отут отак розпахую. Бо ото, бачите, були абрикоси, я їх питаюсь убрати, для того, щоб тут комбайну було легше молотити. А люди, бачите, ну, і взяли, і оформили, і документи є, і все є, але не хочуть вирубувати, чи нема здоров'я, чи нема времени. І зараз і время таке не дуже спокійне, так? Ну що, щось буде цікаве покажу, мабуть, по фінішу. Все те, що я робив, все працює. Розкажу швидко, що я тут робив. Оце у мене такі була профтруба 25 на 60 толстостена 4 мм. Ну, отакий був кусочок маленький. А тут я трошки з кроваті вирізав уголок. І тут я доварив такою стойкою. Раніше у мене, як воно називається, окучник, стойки були ті. Ну, коротше, я їх одрізав, кусочок варив. Якби, ну, держить, не гне нічого. Тут уварив угольник.
Ну, тут черпа чи ні, не знаю. Поки все робить, але ж тут розмір непонятний. А я вам зараз скажу, який розмір, бо в мене є рулетка. Ну, считай, 20 сантиметрів, а тут 23. Ну, тут, бачите, є куди двигати його, а тут нікуди. Якщо доварити отак довше, щоб отодвинути його, щоб не забивало, тоді оця навіска, вона буде по болтах бити. І ще трошки виходить, що сантиметрів 5, як подивитися, оцей предплужник заходить за основний корпус. Хто каже, ну, коротше, оцей перекрива сантиметрів 5. На цю сторону нема можливості поставити його. Щоб, знаєте, ну, воно вроде як докида. Я, чесно, навіть не ожидав такого результату, що отаку стерню ну, запахає. Чесно. Розумієте, і взагалі я, считай, довольний. Я взагалі думав, що ну це все зараз. А сам плуг барахло. Нікому не рекомендую. Корпуса барахло, все тут барахло. І якщо вчора дивився відос життя в селі, як воно є, купив плуг у нього 200 чи 250 кілограм, ну тут кілограм 50. Я його беру, сам розвертаю, куди мені треба, і на колесі я його перекатував, щоб, ну, варити предплужники. Я не знаю, тут якщо кілограм, не знаю, 70, може, та, не знаю, може 100 максимум, це потолок. Ну що ви хочете, профтруба, дивіться яка. Із тройки, йо-моє. Отут троєчка, наверное. Таке. Я ж кажу, що я в прошлому году як уперся і стойку погнув. Кстати, уперся отут, по-моєму. Оце ж на цьому я і уперся, що стойка отак одійшла. Ладно, все. Менше з тим, працюємо, бо день год корме.
Що, переїхав на другу половинку, на других 50 соток. Ну що скажу вам? Ну не прелесть. Ну прелесть же, ребята, ё-моё. Ну от дивіться ж, ну. На общем фоні. Ось і ось. Я чесно скажу, ніколи навіть не думав, що так може плуг пахати. Не то, що плуг пахати, плуг гімно, але отвали роблять своє діло. І на общем фоні, як глянеш, просто, ну прелесть, ну ё-моё. Дивіться, ось виїхав, переїхав в загонку. Нічого я не чистив. Ось як підняв, так і є. Що предплужник, що плуг. Болти я не спилював нічого, вони особо не мішають, нічого не залипа, нічого не это. Долота роблять свою роботу вообще замечательно. Ну а предплужники так вообще. Я даже не знав, що вообще така штука надо і що вона є робоча. Чого не знав, бо трактор у нас з 2008 року, а предплужників ні на одному плугі не було. Що зробив трошки, як отак глянуть. А, вже так особо не видно. Коротше, предплужник був. Бачите, він зараз трошки стоїть ось сюди. Я там підложив шайбу. Коротше, їх зробив на одному рівні. А ні, мабуть, навіть і більше. Щоб оцей носик був з носиком із основним. А то він був почти сантиметрів на 5 отуда. Ну, не знаю. Так, не так. Паше все хорошо. Буває глибокувато, але мені тут хватило і там, скажімо, і 5 сантиметрів. Але ж тоді плуг гуляв. Він і так гуляв, куди очі такий, живе своєю життю. Бо він увесь, знаєте, як на всіх оцих, дивіться, на всіх оцих регулюваннях. Якщо глянуть. Коротше, я вам скажу, якщо гарний плуг, то ці всі регулювання вони не нужні. Це таке все, такі, знаєте, наверное, більше маркетинг, чим воно робоче. Воно все болтається на кожному з'єднанні, все воно отак. Хоча кажуть, якщо хорошо плуг, ну, відрегульований, то він сам по собі йде хорошо. Ну, поки таке, бачите, навіть він і не підніма, щоб отак стояв. Ну, не знаю. Не знаю, як сказати, що чи правильно він налаштований, чи ні, опыта нема. Я вообще в своє время пахав на тракторі, але там бригадір приїжджав, все відрегулював, я тільки рычаги дергаю, все. Була така Алтаєць 75-ка, якщо хто знає. А так вообще, ну, хто знає, докида. Зараз попробую завести і прям трошки зняти на ходу.
Перва повишена. І погнали. 1500 обертів. Трошки, ну як, димить, видно, що солярка, що. Прямо аж руля блистить. Такого в житті не бачу у себе. Ну що, друзяки, фрезеруємо. Оту часть вже пофрезерував 50 соток, осталося це 50 соток. Бачите, піднімає сміття. Плуг справився, ТЕКРОН на рівні, а фреза підніма бур'ян. Ну що, закінчу, покажу. Так, друзяки, отакий ще случився конфуз. Ще й засвітилась лампочка давления. Ё-моё, так. Сонечко сідає. 7 часів вечора. Зарав і зафрезерував. Чого зафрезерував, завтра розкажу, коли буду сіяти сівалкою. Отут, оказується, нема гектара. Трошки почти 20 соток, а там в кущах. Ну так, розмітили некоторі. А тепер приходиться, надо буде, якщо хватить сил, будемо живі і здорові, а там прийдеться вирубати почти 20 соток. Так, що сьогодні тракторець, звісно, получив під зад. Дуже настільки сиро, що коли я пахав плугом і думав, це сиро, то для плуга якраз було не сиро. Дивіться, що для фрези робиться, ти бачите? Таке, ну просто дивіться.
Бачите, як понабивало. Грязь. Просто конкретна грязь. Ну, даже провернуть не можна. Ну, що хочу сказати. Трактор бомба, справився, фреза теж відробила. Хорошо. Проблема, що почала світитися лампочка. Ну, це не в цей раз, не сьогодні. Лампочка почала світитися ще 3 дні назад. Я заїхав на огород і дивлюся, якось прикольно почало світитися, коли на великих оборотах почала світитися лампочка. Газ кидаєш, давлення піднімається, лампочка тухне. Ну, думаю, не хватає масла, наверное, уровень. Заглушив, став уровень, все нормально. Решив поміняти масло. З дружиною посовітувались, вона каже: "Я заїду куплю". Заїжджав, купляю масло. Я лив завжди 5В30, те, що в машині, те й в трактор. Трактор з 2008 року. І все було хорошо. Ну, якби там, де я брав, де на сервіси, вона заїхала, брала ножі на фрезу, два штуки, бо побиті були. І я спросив, кажу, на сервісі, що вони льють? Вони кажуть: "Ми льємо камазовське". А для чого ви почали лити синтетику? Це неправильно. Ну, правильно, неправильно, але трактор відробив на 5В30. Було ще Тексико колись, а потім стало Shell, я лив. Ну, коротше так, купляю масло, що сюди, що в машини. На остатках кудись якусь машину додаю. Чого воно почало, коротше, почало світитися? Ну, наверное, не хватає давлення. Оцю почав гайку крутить, результату нема. Фільтр тут ось потекло з топливного насоса. Фільтр ось такий, бо був, ну, куплений колись давно. Так. Ну, що з ним таке, не знаю. Може, ще фільтр воздушний. Солярка хороша. Солярка БВСна. Ну, не дешева, там щось під 50 рублів, по-моєму. Я даже не знаю почем. Ну, короче, в районі 1000 каністра. Ну що, я зараз їду додому. І даже не додому. Я зараз їду ще на другий огород. Ще там на 30 соток, бо завтра сіємо пшеницю. І на цьому, якби на гектарі я називаю, і ще на одному огородику. Ну що, всім миру і добра, і до зустрічі на каналі. До завтра.